Хто покарає злочинців? Під такою назвою у Вінниці на Європейській площі відбулась вулична акція. Її сенс – відобразити російську агресію. Символічно перші мазки художниця нанесла на Крим. Далі червона лінія потяглася на схід країни та невеликими вкрапленнями на всю територію держави.
Це просто шматок фарби, це просто пензлик. Але от коли я це робила, ви знаєте, ніби тебе біль пронизує, тому що я розумію, що це настільки глибокий символізм, і кожен українець дотичний до цього. Я просто була інструментом, да, щоб це все показати, як це відбулося.
Під час перформансу на карту України нанесли червону фарбу, що символізує пролиту українську кров під час війни, розв'язаної рашистами. Приїзд криміналістів – частина перформансу. Адже через вторгнення Росії Україна стала місцем численних злочинів, і про це необхідно заявляти на весь світ.
Світ повинен знати, навіть через такі перформанси, воно краще запам'ятовується, люди бачать, щоб люди в інших країнах бачили, що в Україні і яка страшна трагедія. У нас зараз війна, то ми як можемо, так і допомагаємо. І також і ми приймаємо участь і в звільненні України, виїжджаємо на злочини, які здіяла Росія.
Подібні перформанси з часом відбудуться в різних країнах світу. Їх проведуть митці на підтримку України та задля донесення страшної правди про кровопролитну війну.
Нас руйнують, плюндрують, вбивають. Ну, мені хочеться, щоб нас почули. Тобто, в першу чергу, це нас почув світ. Нам допомога потрібна кожен день, кожен час, кожну хвилину, тому що чим раніше нам допоможе світ, тим менше буде руйнації, тим більше збережеться життів, в тим числі і солдат, не тільки діток.
Організатори кажуть, під час мистецьких акцій будуть наголошувати на необхідності покарання всіх причетних до злочинів, вчинених росіянами від генералів до солдатів та зрадників.